Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцяте вересня. Продовжуємо читати восьмий розділ Євангелія від Луки. І сьогодні маємо притчу про сіяча. Дуже гарне слово, ми його знаємо, воно є і в Матея, і в Марка, ну і в Луки. Сьогодні варіант від Луки почуємо. Того часу, коли зібрався великий натовп із усіх міст, поприходив до Ісуса, Він промовив через притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні поз'їдали його. Інше впало на каміння, та зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Ще інше впало серед терня, і як виросло разом з ним терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і зійшовши, дало плід у сто разів. Кажучи це, він вигукнув: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні запитував його, що мала би означати ця притча. А Ісус відказав: вам дано пізнати таємницю Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивилися і не бачили, щоб слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже, те, що при дорозі, це ті, які почули, та потім приходить дьявол і забирає слово з їхнього серця, щоб увірували, не спаслися. Те, що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але воно кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А те, що в терня впало, це ті, які почули, але заглушені клопотами, багатством, життєвими насолодами, йдуть і не приносять зрілого плоду. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово, щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпеливості. Це одна з найважливіших притч, яка стосується розуміння Слова Божого. Є дві, якби, групи слухачів Ісуса. Ну, перша – це учні Ісуса, які будуть продовжувати Його місію, а друга – це великий натовп. Перше подивимося на, на особу сіяча. Звичайно, Ісус має тут на увазі себе самого. Але якщо апостол має продовжувати його служіння, його місію, то це їх, їх стосується і в якому сенсі кожного з нас. Ми всі охрещені маємо євангелізувати, не тільки священники, але всі ми. І ми маємо давати свідчення, тому ти є сіячем. Яким сіячем? Подивись. І перше треба розуміти, що це сіяння слова – це є обов'язок, це не якесь хобі, це не якась забаганка, це реально, реальне служіння.
Бог цього очікує від нас. Правдоподібно, Ісус в цій притчі нам розказує про якусь подію, Він бачить сіяча якого, вказує на нього. В Луки цього не видно, але якщо подивимось на, на грецький оригінал Матея, то там, там це чітко, ну, якби автор дає нам розуміти, Матей, що йдеться про якогось там видуманого сіяча, але про конкретного сіяча, який Ісус бачить. Коли Ісус сідає у човен, а перед ним стоїть натовп на березі, Ісус побачив цього сіяча і так виходить, ну, з грецької мови там, що Ісус каже, подивіться на цього сіяча. Там реально є людина, яку він вказує, який вийшов сіяти, і подивіться, що буде е, траплятися з зернами, які він сіє. В Палестині взагалі були два, два м, способи е, е, сіяння зерна. Ну, перший, це зрозуміло, нам теж відомий. Беремо якось, якесь, е, якесь простирадло, зав'язуємо на шиї, і там просто насип, можемо насипати зерна, і пізніше розкидаємо це зерно. Один крок робимо вперед е, і набираємо жменю зерна, другий крок розкидаємо зерно. І знову наступний крок набираю, і наступний крок, черговий крок, розкидаю зерно. І так поступово, помаленьку, через поле можу сіяти. Да. А другий метод для лінивих, <laughs> ну, такі люди є завжди в церкві, так і були в Палестині, е, трохи, може, шокуючи для нас. Вони брали мішок зерна, <laughs> наклали на віслюка і цю тваринку пускали на поле, щоб тваринка собі ходила. І через маленьку дирку зерно сипеться на землю. Звичайно, не було джі пі есів, не було моторчиків, і, і цей віслюк собі ходив по полі, куди хотів. Ну, але було так, що він міг зайти поміж кущі, міг зайти на, на, на дорогу, на якісь скелі і так далі. І там теж падало зерно. І, звичайно, його зерно, його доля там була вже приречена. Зрозуміло, що вони не могли там е, е, родити, роз, розвиватися. Да. І мета була така, що ця тваринка, цей віслюк своїми копитами мав якби е, е, топтати землю і це зерно в землю там е, топтати, щоб воно просто птахи як не видзьобували. Да. Те, що вражає, це просто Ісус, Ісус нам розказує про зерно. Важливо. Він каже, що воно є найважливіше, це зерно. Натомість, якби е, е, земля, на яку падає, це другорядне. Це важливо для нас, знаєте, бо я теж, ну, після тридцяти років священства міг би сказати, що, ну, не завжди З моє слово падає так, щоб, щоб люди його чули. І можна бути знеохоченим, не? Ніхто мене не слухає, нехтують мої, моїм словом, моєю проповіддю. Не? <laughs> Але це, це ще не найгірше те, що я сам бачу в своєму житті, що мені проповідували слово роками, і брати мої, і священники, і я нехтував цим словом, я не чув їх, я був закритий на це слово, моє серце було схоже на, на ці кущі, на цю тернину, на дорогу, на скелю. І так роками. І, мабуть, і зараз ще є прояви певні, якби замкнутості, на закриття на слово. Да. І Ісус говорить, що ми маємо сіяти, навіть якщо серце схоже на таку, бачите, на таку не, не, е, е, скелю, дорогу чи інші там несприятливі умови. І може так є, знаєте, що ми себе почуваємо сьогодні такими, знаєте, знеохоченими, може немає мотивації, нам здається, що наше свідчення, воно не прийняте і так далі. І я сам бачу, що мені проповідували слово, багато разів я його не чув. І тому просто терпеливості треба. Ні? Але, звичайно, не можна теж нам, як маємо приймати слово, можна постійно чекати, знаєте, роками, аж до вічності, бо ми маємо час на навернення. Да, да. І бачите, ця сівба не зразу була якби е, успішна. Не? Кожна хар, жодна харизма не зразу, вона якби розвинута, досконала. Кожен дар проходить через певні етапи, труднощі і так далі. Не? Так, перший Ісус говорить цю притчу для натовпів, а пізніше ще пояснює апостолам, тому що вони будуть безпосередньо задіяні в це служіння, і вони мають бути витривалими, прийдуть випробування і так далі, і, і певні кризи. Ісус каже, робіть це. І ви не знаєте дня, ні години, коли це зерно, воно принесе плоди. Я, я вдячний тим, які мені слово проповідували. І сьогодні заохочую вас, подякуйте за тих, хто, хто вас євангелізував, хто вам розказав про Ісуса, хто розпалив ваше серце любові до Ісуса. Подякуйте за, за тих людей, які були сіячами. І сьогодні теж подумай, як ти можеш сіяти слово, хто чекає на, на, твоє, на твою радісну звістку. Будь сіячем сьогодні. Слава Ісусу Христу!